Львівські поліцейські виявили та припинили діяльність наркоугрупування, що постачали психотропи у Дрогобицьку виправну колонію.
двадцятичотирирічний лідер злочинної групи налагодив схему постачання та збуту наркотичних засобів та психотропних речовин на територію Дрогобицької виправної колонії, утриманцем якої є і сам. Для цього залучив ряд довірених осіб, як з-поміж тих, хто перебуває у пенітенціарній установі, так і співучасників з волі. Останні відповідали за формування замовлень та їх перекиди через охоронюваний периметр на територію тюрми.
Один з учасників безпосередньо відповідав за функціонування нарколабораторій, що були розміщені у двох приватних будинках у Львівському районі. Приміщення обладнали спеціальними системами підігріву, освітленням, автоматичним поливом, підживленням ґрунту і повітря тощо.
Заходи із затримання учасників наркоугруповання проходили у два етапи. п'ятого березня поліцейські провели перший етап заходів та затримали двох фігурантів під час передачі чергової партії до місця позбавлення волі. Тоді їм та ще двом спільникам повідомили про підозри. дванадцятого ж березня правоохоронці припинили діяльність нарколабораторії та затримали учасника угруповання, відповідального за їх функціонування. За результатами другого етапу заходів поліцейські вилучили канабісу на десять мільйонів гривень.
Наразі усі викриті правоохоронцями члени наркоугрупування знаходяться під вартою. Процесуальне керівництво у досудовому розслідуванні здійснює Львівська обласна прокуратура. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ Львів.